І Адам і Єва були вигнані з раю. Знаєте, і почався величезний період історії людства, де люди пізнавали, що таке добро і зло. Де люди згіршувалися, згіршувалися, згіршувалися. Знаєте, як виглядає згіршення від гріха? Згіршення – це коли не просто не послухали Бога, але син вбиває, брат вбиває брата, Каїн вбиває Авеля. Потім люди почали, написано, зло помножилось на землі страшенно. І вже неможливо було його навіть втримувати і контролювати. І Бог посилає потоп на землю. І після потопу зберігає 7 душ. І Ной, його сім'я починають якби новий відлік. Знов люди починають на землі множитися. І потім Бог серед тої всієї великої кількості людей піднімає собі народ. Він вибирає Авраама, людину по серцю Божому. І він каже: Авраам, я з тебе піднімлю народ. Каже до бездітного Авраама, каже, я з тебе піднімлю народ, з якого вийде обіцяний Месія.